Від 4 до 70 років. У День Європи мешканці Троєщини показали, що європейські цінності в Україні є і їх поважають. Мова про здоровий спосіб життя. Учасники заходу бігали, займалися гирьовим спортом, проявляли художні здібності. Головне, проводили час з користю.
Я в змаганнях приймаю участь, як то кажуть, все своє життя. Мій біговий стаж – це 46 років.
Цього досить для розминки, цього досить для розминки перед бігом.
Ні, розминатись треба хвилин 20, не менше. Це гарні емоції, спілкування з молоддю, укріпляю своє здоров'я.
А скільки вам років?
Ну, через 4 місяці буде 70.
Хто прийшов по окремці, хто з друзями, а хто цілими родинами. Насправді це ж рідкість, коли приходить на таке змагання вся родина. Як ви найперше домовилися, вирішили це на сімейній раді?
Это он.
Це наш ідеолог.
Ну, значит, неделю назад пробежали евромарафон всей семьей. 42 километра, 195 метров вчетвером. Успешно пробежали. И вот сейчас решили немножко так затрусить для популяризации массового спорта в Украине и непосредственно в Деснянском районе.
В будь-якому віці.
Хтось відмовлявся з родини?
Ні,
Это даже не рассматривалось абсолютно.
Такі події важливі не лише з точки зору спорту, це можливість поспілкуватися і дізнатися більше одне про одного. Учасник заходу Дмитро Боровий раніше брав участь у змаганнях з риболовлі, а ще юнак пише вірші.
Прилетела стрекоза, села на коляску. Я боялся испугать и дышал украдкой. Солнце вышло из-за туч, ветерком порхнуло. Испугалась стрекоза, крыльями спорхнула.
Антоніна Кривобок, яка посіла перше місце, теж має захоплення – танці.
Гордість за наш район. Для мене це важливо, для людей, які приходять на нас дивитися, теж важливо.
Скільки людей, погода хороша, дощу нема, можна ж покататися, це саме, людей подивитися і себе показати. Головне, вірить в себе, і все буде добре.
Ці дівчата поспішають поділитися зі знімальною групою своїми поглядами на життя.
Ми за здоровий спосіб життя. Так. Я люблю бігати, коли в мене є свобода, ну, вільний час. Просто я сижу вдома, я вже книжку п'ятий раз перечитую, мені це вже нудно.
Проти куріння, алкоголю та якісь вредні звички.
Звички.
Правильно, але ви знаєте, так всі діти кажуть, а потім виростають і дехто починає палити і вживати алкоголь. Ви свою думку не зміните?
Ні.
Я своє слово дотримуюсь.
Я не буду курити.
Організував захід для мешканців Троєщини депутат Київради Юрій Зубко, сам палкий шанувальник спорту.
Я займаюся всіма видами спорту. Да, тому сьогодні немає такого виду спорту, яким я не можу займатися. Тут дуже багато щасливих дітей, тут багато щасливих родин, папи, мами. Ви бачите дуже таке пожвавлення. Тут чисто, тут ніхто не курить, ніхто не випиває. Сьогодні це майданчик того, до чого сьогодні і закликають громадян киян, і до чого ми в цілому всі, я думаю, повинні бути націлені.
Люди різного віку і різних професій взяли участь у змаганнях. Наталія Грибницька – фахівець департаменту правового супроводу будівельного холдингу «Київміськбуд».
Це цікаво, це здоровий спосіб життя.
Ви особисто часто бігаєте взагалі?
Кожен ранок.
Співробітники «Київміськбуду» приймали активну участь в цьому міроприємстві. «Київміськбуд» завжди підтримував здоровий спосіб життя.
Київміськбудівці не лише бігали, але й сприяли проведенню заходу.
Наш соціальний партнер «Київміськбуд» допомагає в проведенні цього заходу. Дуже велика подяка Ігорю Миколайовичу Кушніру, президенту компанії. І я думаю, що так повинен бізнес відноситися до своїх киян, так як відноситься сьогодні колектив «Київміськбуду».
Що б ви сказали тим людям, які думають, ай, та краще вдома вже поспати в вихідні?
Ні, ні в якому разі. В здоровому тілі здоровий дух, так що приручайтесь до здорового способу життя, це ваше здоров'я, це ваше майбутнє.